Добрий день, клієнти, партнери та гості нашого каналу. Сьогодні до вашої уваги ми представляємо нову лінійку заклепувального інструменту від наших нових постачальників, які вже дуже давно зробили собі ім'я на світовому ринку заклепувальних технологій. Це фірма Gesipa. Думаю, більшість з вас вже чули цю назву раніше. Зараз же ж перед нами знаходяться два акумуляторних інструменти цієї фірми. Це Gesipa AccuBird та старший брат даної моделі Gesipa PowerBird. Головні переваги даних інструментів заключаються в тому, що вони дуже оптимізовані в плані швидкості встановлення заклепки, надійності та зручності використання. Gesipa AccuBird має високу робочу швидкість завдяки однаковій швидкості прямого та зворотного руху заклепувального механізму. Я думаю, це доволі, в принципі, гарно чути, що і прямий, і зворотний хід працюють абсолютно однаково. Інструмент працює з усіма заклепками усіх типів і матеріалів по діаметру від 2,4 до 4,8 або 5,0 включно. Заклепувальний інструмент постачається в пластиковому протиударному кейсі. В комплекті з ним йде інструкція на різних мовах, зарядний пристрій, безпосередньо сам інструмент з однією батареєю на 1,3 Ах. В комплекті з інструментом йде 4 насадки під різні заклепки від 2,4 до 4,8 включно, які розміщуються в самому інструменті, і сервіс-ключ, яким ці насадки замінюються. Гарантія на інструмент 1 рік. В принципі, як і на увесь модельний ряд Gesipa, гарантія офіційна йде 1 рік. Всі запчастини ви можете купити у нас. Гарантійне обслуговування також можна зробити на фірмі ФОП Ващенко. Зараз зробимо невелику демонстрацію роботи інструмента. Ми будемо працювати із заклепкою 4,8 на 6 стальною і заклепкою 4,8 на 8 з нержавіючої сталі. Вставляємо заклепку, вставляємо її в отвір. Ось так дуже швидко. Це у нас сталь.
Абсолютно без проблем. І тепер те ж саме ножовій частині. Є різниця в звуку роботи інструмента, але немає різниці в якості роботи інструмента. Заклепка встановлена практично ідеально, немає ніяких пошкоджень заклепки. Все дуже чітко.